Влад, давай меняться.
Що, чим? Трусами? Чим?
Не глядя. Машинами.
Машинами? А ти на чому приїхали?
Да, давай свій ключ. Не, ну не буду казати.
Не глядя?
Давай, ти ключ, я знаю, що машина є.
Якась афера, ладно, на. Мерс?
О, Мерсик.
Конечно. Стоять, що ти мені дала ключі від сарая?
Добре, насправді у нас є обмін трейдин, ви можете приїхати і обміняти свій автомобіль на будь-який з нашого асортименту.
<laughs> Сарай на Мерседес можна поміняти?
Це не сарай. Подстава.
Як працює услуга? Ви приїхали на Шкодочки, наприклад, і хочете забрати, допустим, Mitsubishi, Outlander.
Да, ви приїжджаєте до нас зі своїм автомобілем. Да. Outlander. Да.
Доплачуєте, Шкоду оставляєте нам на продаж, на комісію, доплачуєте, забираєте Outlander.
Да. Да.
А також працює це в іншу сторону. Ви можете приїхати на Outlander, ми вам доплачуємо різницю, і ви уїжджаєте на Шкоді, наприклад, правильно?
Да, з вашої або з нашої доплати. Да. Да, з вашої або з вашою доплатою.
Да, це і є трейдин. Так що не пиздим, приїжджаємо на трейдин, правильно?
Робимо обмін правильно з ORION AUTO. Приїжджайте до нас, проспект Слобожанський, 96А.
Oh, yes!